Всім доброго дня, я вас всіх вітаю. Сьогодні понеділок, 7 серпня, і ми традиційно з вами робимо прогноз на цей робочий тиждень. Подивимося, що нас з вами може чекати, так, нашу країну загалом. І так, сьогодні понеділок, 7 серпня. Карта розчарувань, карта такого, знаєте, болю, втрат, бажання просто відійти від тих всіх ситуацій, от, тому що ми можемо таке щось втрачати у цю добу. Енергії дуже йдуть важкі, от, циклічні можуть бути події, тому і ситуація така в'ялотекуча, тобто вона тянеться з минулого тижня. Треба бути дуже-дуже обережні, тому що дуже багато такого смутку, втрат, якогось горя. Вівторок, 08.08. Вівторок, 08.08. Карта загроз з наслідками. Знову вівторок. Я вже навіть не хочу це коментувати. Дивіться, карти показують нам, що ці дві доби одна перетікає в іншу, можуть бути якісь дуже серйозні ситуації. Реагуємо на тривоги. Карти активні, дуже активні. Карти показують нам, що ситуація досить напружені енергії має. Середа. Середа. Середа, залежність, напруження є, ми як наче тримаємося в тій ситуації, а потім мені йде карта матеріального підсилення, як наче ми чогось будемо чекати. Можуть якісь розмови відбуватися з приводу матеріального підсилення в нашій країні. От. Що стосується активності, ситуація балансує, тобто може бути не зовсім спокійно, але це не така активність, як от перші дві доби. Четверг. Четверг, карта форс-мажорів, розчарувань. Дивіться, захист, він може бути активний. Карта ресурсів, карта сили показує, що так, лякати в четверг можуть, але ми можемо все-таки десь щось втрачати. Тому також це не дуже спокійний енергетично день. П'ятниця. П'ятниця. П'ятниця, ніч, активність більше по повітрю іде саме на темний період доби, ідуть якісь конкретні плани. От, дуже важка доба йде емоційно та фізично. Субота. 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 Дуже багато захисту, дуже укріплення багато, але тут іде як активний якийсь супротив. Можливо, ця активність буде там, де ідуть, так, наступальні дії. От, більше мені іде туди енергія, тобто там як наче супротиву дуже багато, а ми як наче в очікуванні. І неділя, давайте глянемо неділю. Неділя знову показує страх та активність місцями, деякими регіонами країни, багато польотів. Весь